Сучасні технології на рівні з підручниками для вчителів Кіровоградщини влаштували семінар «СТІМ-технології». Його мета – поліпшити освітні процеси з допомогою гаджетів та комп'ютерних програм. На семінар Microsoft Україна запросили педагогів з обласного центру і районів. Їм розповіли про переваги застосування новітніх технологій на уроках. Учителі поділилися власним досвідом у застосуванні гаджетів роботи з учнями. Одним із перших в Україні навчальних закладів, де діти вчитимуться, граючи в комп'ютерну гру, буде Кіровоградський колегіум. Остаточне рішення щодо запровадження СТІМ-технологій за батьками.
Ніхто не відміняв дошку і крейду і традиційне проведення уроку, але участь у проєктних роботах і участь в використанні освітніх технологій все ж таки взагалі змінює вивчення предмету.
З деякими школами ми працюємо дуже плідно для того, щоб їм допомогти розібратися в технологіях, що саме вони їм дають, а потім школи вже і вчителі, освітяни діляться практичним досвідом, тобто як у них це працює. Тому освітяни вже можуть на, не, не подивитися просто на корпорацію, як це відбувається, а подивитися, як це практично використовується в освітніх закладах.